Вітаю на Першому Подільському. Розпочинаємо новий інформаційний день. Сьогодні, 20 лютого, День Героїв Небесної Сотні. Розповім про заходи вшанування в обласному центрі, про те, що Росія вночі завдала авіаударів по Україні. На Хмельниччині ліквідовано підпільний цех із виготовлення тютюну. Кам'янчанин підозрюється у незаконній приватизації 48 гектарів землі. Впродовж 5 хвилин про це та інше детальніше. У Херсоні внаслідок російського удару авіабомбою шестеро постраждалих, серед них двоє дітей. 19 лютого орієнтовно о 22:30 військові РФ здійснили масовані авіаудари по Херсону та населених пунктах регіону. В обласному центрі через удар по дев'ятиповерхівці зруйновано 15 квартир з 1 по 9 поверх одного із під'їздів. Крім цього, у 80 оселях вибило шибки. В лікарні знаходяться двійнята, хлопчик і дівчинка, яким по 14 років. Їх стан медики оцінюють як задовільний. На місцях події триває розбір завалів та проводяться пошукові роботи. У 2024 році Україна поставила до Росії металопродукції на більше ніж 21 мільйон доларів, попри офіційну заборону. Про це пише «Європейська правда», посилаючись на дані Державної митної служби. До РФ було відправлено 26 871 тонну металопродукції, зокрема гарячекатного прокату на понад 8,5 мільйонів доларів, холоднокатного прокату на понад 1 мільйон доларів. Повністю експорт до РФ було заборонено наприкінці вересня 2022 року. Із даних митниці також випливає, що за 2023 рік експорт сталі до РФ був нульовий. Старокостянтинівська громада у жалобі. Сьогодні, 20 лютого, в останню земну дорогу проведуть солдата Сергія Ігоровича Войценка. Вірний військовій присязі захисник загинув 6 лютого 2025 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Стариця Харківської області. Заходи із вшанування проходять у приміщенні гарнізонного будинку офіцерів. Жителів Старокостянтинівської громади закликають віддати належну шану та гідно вшанувати захисника, який поклав своє життя за свободу і незалежність нашої держави. Вічна слава та шана воїну, співчуття рідним і близьким. У Кам'янець-Подільському районі ліквідували підпільний цех із виготовлення тютюну. Вилучено контрафактної продукції та сировини на понад 5 мільйонів гривень. За даними слідства, дев'ятеро чоловіків змонтували обладнання для подрібнення різки, сушіння та відсіювання контрафактного тютюну. Готову продукцію у промислових масштабах реалізовували по Україні. Під час обшуків вилучено 6 тисяч кілограмів готового до реалізації тютюну, понад 3 тисячі кілограмів висушеного та спресованого Утюки листя тютюну, а також 300 картонних коробок із гільзами для набивки тютюнових виробів, пристрої для набивки сигаретних гільз, обладнання для виробництва, близько 500 тисяч гривень та інші докази. Орієнтовна вартість вилученого становить понад 5 мільйонів гривень. Досудове розслідування триває. Фіктивний землевласник на Кам'янеччині. Правоохоронці повідомили про підозру 44-річному чоловікові, який незаконно привласнив 48 гектарів землі та завдав державі збитків на понад 1 мільйон гривень. Підозрюваний підробив рішення сільської ради щодо виділення двох земельних ділянок для ведення сільського господарства. Використовуючи фальшиві документи, зареєстрував право власності, а землю здав оренду фермерському господарству. Слідчі Кам'янець-Подільського райуправління поліції відкрили кримінальне провадження та повідомили чоловіку підозри у підробленні офіційного документа та використання завідомо підобраного документа, також шахрайстві та легалізації незаконно отриманих доходів. Правоохоронці працюють над встановленням інших осіб, причетних до вчинення цього злочину. Сьогодні, 20 лютого, ми вшановуємо Героїв Небесної Сотні. В обласному центрі відбудеться ряд заходів, до яких запрошують долучитися містян. Протягом усього дня біля пам'ятника Героям Небесної Сотні проходитиме тиха акція «Ангели пам'яті». О 16 годині також біля пам'ятника Героям Небесної Сотні відбудеться панахида, по завершенні якої буде покладання квітів на стелі пам'яті Героїв Небесної Сотні та учасників російсько-української війни. О 17 годині у театрі імені Михайла Старицького відбудеться театралізоване дійство «Волонтерський фронт». З 18 до 20 години біля пам'ятника Героям Небесної Сотні буде вімкнено додаткове освітлення. Повідомляють у Хмельницькій міській раді, промені ліхтарів направлені будуть у небо і символізуватимуть нашу пам'ять про героїв. Про кожного, хто у боротьбі за свободу, за гідність і за європейське майбутнє нашої держави віддали найцінніше. Вічна слава героям!